Сьогодні субота, перше апреля. Сьогодні знімемо короткий ролик, наконец-то. Погоду підібрав без вітра. Про такий трактор Ю М З вісімдесят два сімдесят один. От. двохтисячного году випуску. У нас він вже одинадцять год. От. Що в нього за достопримечательності? Передній мост МТЗовський. О, двигатель Р М вісімдесят з турбіною. І коробка дванадцятиступенчата синхронізована. Поподробней пройдемося. Мост чисто МТЗовський, ніяких не переділок, нічого, все стає, ну, стоїть з заводу. Не було карданів, вони теж МТЗовські. І не було цього кронштейна, батько сам варив. От. І роздаточна коробка теж МТЗовська. Також по цій стороні насос-дозатор на руль. І циліндр, понятно. От. Значить, що у нас тут по двигателю? Двигатель той же самий фактично Д шістдесят п'ять. М, Тільки є турбіна в нього. М, Стоїть чешка К двадцять сім. Вже міняли, звісно. Її не заводська. Е, так, поршнева Бачковська на чотири кольца. Ну, і там може ще які мелочі є по двигателю отличия, ну, подробності вдаватися не будемо. Также ми в прошлом году перед Новым годом решили ему поставить стартерный запуск. Вот. Стартер-редуктор. Запуск двадцять чотири вольта. Два аккумулятора стоїть. Е, Ящик сплошний не варили. Той на своєму місці остався. В цьому зробили ящик, чуть-чуть на різних уровнях, ну то не страшне. Брат варив. Все красиво, з підпорками покрасили. От. Так. Що був за фокус в цій роботі? Поки не виточили оцю шайбу проставку тринадцять міліметрів, стартер не срабатував. Тобто шестерня вже вискочила, вперлася, а п'ятаки ще не замкнулися. Поміряли, в чому проблема, виточили шайбу. Не знаю, може, не всіх така проблема, але ми з таким столкнулися. Вийшли з положення от так. Дальше. Дальше.
Далі йдемо на цю сторону. Сонечко сяє. По цій стороні у нас тут все стандартне, нічого не міняли. Фактично. Не фактично, так і є. Одне, що оцей датчик поставили. Вибачаю за камеру, трохи знімаю на телефон і не завжди ловить різкость коректно. В общем, я думаю, понятно. Оцей датчик на давлення на лампочку поставили. От. Хто б там що не казав, працює він коректно і зв'язаний він з оцією полостю. Шарик срабатує само собою, коли фільтр забитий. Ну, тут він должен стоять, в принципі, з завода. Ну, потому що, що поставили, не того, що там мода така или ще що, всі ставлять, і я поставив. Потому що в прошлом году на пахоті случай був інтересний. Е, в темну пору ночью пахали і получилось, сорвало шлангу на масляний радіатор. Вилетіло масло, чуть не вграли колінвал. По датчику сразу не замітили, почули по роботі трактора. Помінялось трохи і от, в общем, обійшли з заміною вкладишів, но могло бути все набагато інтересней. Так. Цей акумулятор, як я сказав, остався на своєму місці, трошки доварили йому. Акумулятори сотки стоять. Запускає, даже пробували в мінус сім. Запускає, ну не так, щоб сказати легко, но нормально. Запускає нормально в мінус сім, не подогрівало нічого. От. Далі. Що сказати далі? Тут вже йдемо по коробку. Я казав, що дванадцятиступенчата. Отличається картер. Оце ось бокова кришка. Якщо її видно, воно вона йде далі. Вон, вон то вона вся і опускається вниз там за ресівером. Коробка витягується фактично набік. Один вал взагалі в коробці стоїть. От. Другий вал витягує, ну, все витягується сюди набік, не вверх, а набік. Картер універсальний, можна сюди і поставити, ще є дев'ятиступенчата усилена. В округі тут у нас є такий трактор з такою коробкою. І обично можна десятиступенчату поставити, ну не буде переднього моста. А показує практика, що передній мост і турбіна — це велике діло, це сила. Далі, достопримечательностей. От. Покажемо. Зробили теж в цьому году вихлопну йому. Та вже трошки сікла чуть-чуть, прогоріла. Можна полатати, ну кардан москвичовський, а так зробили. О, і забор воздуха йому зробили наверх, щоб пиляку менше Тянув у себе. Далі. Підемо ззаді, ззаді все. Нема нічого цікавого. Все так, як і було. Стандартний Ю М З. А тут ще должен стояти догружатель, його не було, як купляли, і не ставили, без нього можна робити. От. Тут все стандартно. Нічого не мінялось. Далі. Далі по кабіні. Ще що з достопримечательності теж в цьому году вже зробили. От. Так зробили. Побачив в інтернеті синій Ю М З. Хлопці з Донецької області зробили двері в обратну сторону. Ну, трошки розказував, там москвичовські петлі, в общем. Ми зробили так само. Понравилось, тому що реально удобніше залазить. Одне ще осталось зеркало там по- на старих кріпленнях. Буде время, треба перенести. Некрасиво зеркало. Двері дуже вдобно. Все получилось. От. Класно. Реально така ручка. От. Самі вигнули з алюмінієвого уголка. Погнули йому в М Т З таке заводське є, така планочка. З алюмінієвого уголка зігнули, даби не задував дощ там или вітер. Потому що все равно легенька щель є. От. Що було, з чого поставлено, це доновський замок, дверки, ручка доновська. Це теж позрізали з доновської двері, беушна. От. І ця ручка також з доновської двері. Вигнули по контуру. Тут цю поставили сюди. Замочок там закрили акуратно. От. Тут теж закрили, закрасили. Ця ручка Ю М З. Це москвичовська петля, зверху москвичовська. Ставив всього на два болта, якщо видно. На два. Третій, ну, буде держати просто жерстину. Не захотів я його ставити. Вирішили, що в принципі так хватить. Була ще ручка, варіант, конечно, тоже интересный. Более красивый за цю. Камазовська ручка з кнопкою. Но була тут проблема врізати, потому що і там должно бути утопання в дверь. Міста немає. В принципі, за цього. Що всередині? Отак залазимо. Всередині у нас сидіння грамер.
Німецького автобуса. Даже поворачувалось таку в ту сторону. От. В принципі, опа. Так, всередині. В принципі, нічого інтересного, все як в обичному Ю М З. Така полочка, там два вентилятора, печка. Печка достаточно непогана. Хорошо гріє, зимою не холодно. Тут у нас передачі, пам'ятка така. В М Т З вони на стеклі. Ми заламінірували, зробили таку пам'ятку. То, що хто поставить на паузу, подивиться. Передача, велика цифра — це передача, мала цифра — це режим зверху. Знизу кілометри. Скорость написано. Не підряд, здорово не підряд. Запомнити нереально. Ось така пам'яточка є. Якщо що, глянув, якої сіять, якої культивувати і так далі робити. Тут такий плафончик, чотири кнопки. В будущем есть, конечно, ще така ідея, що сюди втулить, як в М Т З кнопочки. Чисто МТЗовський цей купить, врізати. Подивимося, як воно буде. Тут радівце Соня. Тут в нашому регіоні радіо не дуже ловить, тому стоїть, переключусь отаку. Стоїть F M-модулятор флешечкою. Він ловить. От. І два таких динаміка L G з тої, з тої сторони. Штори, конечно, вид зовсім не презентабельний. Ну, їм всього год, кстати. За зиму оце попріли. Насипалось тут на крила повний, зараз он сипеться. Якась матерія інтересна. Дальше. Зверху розібрались по кабіні. Що тут? Тут нічого не мінялось фактично. Прибори все стандартні. Одне, що теж в планах є. Ось сюди. Бак все одно не показує, а якщо і показував раніше, то некоректно. Поставлю отакий самий амперметр двадцятиамперний на правий акумулятор. Бачить зарядку. То, що, то, що він надо. Лівий видно. Тобто, це, якщо точніше, буде, це не лівий, а обща зарядка. Надо ще, щоб була права. Це кнопочка аварійки. По електриці все працює абсолютно. Повністю. Гітара Зіловська, ну, хто хоче камазовська, без разницы. От. Підключена повністю, сигнал все робить. Е, У С К дванадцять на СУПН-ку. Ну, вона у нас восьмирядна, ну, У С К універсальна йде. Встановлено тут стаціонарно, не шатається нічого, він тут живе. Ми цим трактором сіємо. І вирішили, щоб не зніматися туди-сюди. Воно тут у нас постійно знаходиться. Дальше, значить, ось кнопочка. Не кнопочка, вибачаюсь, лампочка ручника. І вона ж, я показував датчик на лампочку, давлення масла. Щоб тут не різати нічого, я її вивів на ту саму лампочку. Включаю, вона загорілась. І з ним паралельно включений зумер. Скажу чесно, зумер в роботі не дуже чути, ну а лампочку красну видно. Спарено з ручником. І ручник працює на, на ній же ж. І давлення масла показує. Так, що ще? Що ще? Що ще у нас по коробці розкажу. Оце ось у рычаг, це передній мост включать. Три положення, як обично. По коробці. По коробці коробка така. Сюди отак перва, на себе друга, третя, четверта, край на себе задня. От. Чотири передачі і задня. І ось знизу видно чи не видно, видно. Це режими. Зараз перший, потім другий і сюди третій. Тобто виходить дванадцять передач вперед і три задніх. Дуже вдобно. Просто що не підряд. Тут, понятно, гідравліка. Кстати, удобнее, чем в других тракторах під рукою. Дуже удобно. Руку опустив і все. Ще по двері не доказав. Отакий поставили газовий упор, чи як він правильно називається, з багажника. Самий-самий слабий, двісті шістдесят ньютон. І то так з усилием двері закриваються. Ну, так удобно. Мені так удобно. Так, по кабіні, в принципі, все. Більш добавити нема чого. Кстати, ось захований ящик МТЗовський для ключів. Прицеплений. Так ми дивимося за своїм трактором. Двері закриваються трошки з усилием. От. Раз. Набагато легше, ніж в старому варіанті. Гупаєш, вони відходять. Клац. Все. Працює все коректно. В принципі, працює все. Компресор повністю все. Все. Більш Більш розказувати нема чого. Такий у нього вид. Мені дуже подобається, особливо за цим заборником вгорі. Ну, все, всім пока. Ду- Думаю, е, далі будуть ще цікаві відео. Все, пока.